Сьогодні така спокійна більш-менш ніч була у Харкові, але хочу сказати, що вівторок ми мали обстріл Харкова двома молніями. На жаль, була постраждавша людина, розтрощена А З С, вибиті вікна в житловому будинку. Ну і ви пам'ятаєте, що на минулому тижні ми мали п'ять обстрілів, це були і шахеди, і молнії. На жаль, було постраждавших чотирнадцять людей, серед яких троє дітей, немовля. І крім цього, хочу сказати, що е, зараз на лікарняній койці перебувають дві жінки, е, у тому числі одна жінка в важкому стані, на жаль, в реанімації.
Останнім часом росіяни атакують Харків не лише з використанням відносно нових безпілотників «Молнія», але й з використанням дронів, які у них мають назву «Черніка». Скажіть, будь ласка, у чому особливості цих дронів порівняно з тими ж, до прикладу, якщо так можна сказати, класичними шахедами, ну і наскільки вони є руйнівними порівняно з ними?
Ну так, дійсно, це новий вид російської зброї, і ми маємо обстрілами і цими дронами «Черніка». Хочу сказати, що вони так відрізняються, бо вони мають невеличкий розмір, летять дуже низько, і не завжди наші радари можуть їх обнаружити своєчасно, і тому потрібно бути дуже-дуже обережними. Вони мають заряд, і коли вони влучають, то можуть бути і загиблі, і поранені, і е, такі руйнації, які ми мали е, в останні часи в місті Харкова, тому потрібно бути дуже-дуже обережним.